Чи користуєтесь ви пунктом незламності?
Ні, не користуємося.
Жодного разу не користувалися?
Поки ні. Зараз обходимося своїми силами.
У нас є трошки, як казати вам, акумулятор від машини, і ми там можемо заряджатися поки що тільки мобільні телефони.
Ні, але це дуже кльова ідея. Можна зарядити телефон і випити чашечку чаю. Гарна ідея організувати тусовочку і попити чаю з друзями.
Як повідомляє Сумська міська рада, на сьогодні у Сумах діє тридцять вісім пунктів незламності, розгорнутих у зв'язку з плановими та аварійними відключеннями електроенергії. Більшість з них розташовані у закладах освіти. Це одна зі шкіл на хіммістечку. Пункт незламності тут був розгорнутий на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку його розташували у шкільному харчоблоці, розповідає директорка Анна Рижкова.
Зали харчоблоку. Чого ми вирішили тут розгорнути пункт незламності? Тому що тут є окреме крильце і окремий вхід. Тобто мешканцям нашого мікрорайону зручно заходити прямо, ну, не проходячи через приміщення школи, а прямо на окремий вхід. Тут у нас передбачені і ліжечка, і дитяча ігрова зона була, ну і тут запаси питної води, швидке приготування там мівіна, все, кава, чай, все це є. Але в останній час
Згодом, каже Анна Рижкова, створили філію пункту незламності в укритті. Туди просять перейти відвідувачів під час повітряних тривог.
коли нема все ж таки повітряних тривог, тут комфортніше перебувати не в підвальному приміщенні, скажімо, а от, ну, використовуючи денне світло і все інше. Але з безпекових питань ми пропонуємо мешканцям нашого мікрорайону, які користуються послугами пункту незламності, все ж таки перейти в укриття.
В укриття школи теж можна зайти з вулиці. Тут також є питна вода, їжа швидкого приготування, передбачена можливість приготувати гарячі напої. Окремо облаштований медичний кабінет з аптечками для надання першої домедичної допомоги. Є кілька туалетних кімнат. Окрема кімната з ліжками для сімей з дітьми. Її облаштували у найтеплішому місці, каже Анна Рижкова.
І це знаходиться якраз всередині школи, тобто, ну, з усіх боків оточено. Це, ну, на нашу думку, це найтепліше, найнебезпечніше місце, раптом якась буде ситуація погана. З малими дітьми приходять, відпочивають, користуються. Стільчики он стоять складні, якщо треба буде, комусь не вистачить місць, хоча у нас зараз дуже велике укриття, всім всього вистачає. Це у нас є тут такі запаси спальних мішків, якщо комусь холодно, ми пропонуємо.
Пункт незламності має у запасі більше десяти тонн питної води, яку постійно оновлюють. В укритті є резервуари з технічною водою, розповів заступник директора Микола Грицина, а також джерела електроенергії.
Є при виключенні акумуляторні батареї, запас яких достатньо великий, і вистачить їх на чотири-шість годин, в залежності від того, скільки підключать будемо. Є також у нас екофло, і після цього тільки ми включаємо генератори. У нас на даний момент є Є три генератори, е, один три з половиною кіловата, сім з половиною кіловата і десять кіловат ще на дизпаливі. Е, Запас пального теж достатній.
Зараз сусідні будинки зі світлом, тому відвідувачів немає. А в особливо складні часи сюди приходило до п'ятдесяти людей на добу. Представники благодійних організацій роздавали допомогу, каже директорка школи.
Приходять без проблем, у нас є завжди у нас є можливість зарядити, надати людям допомогу. У нас є декілька генераторів, запаси пального. Завдяки нашому засновнику Сумській міській раді у нас все це є. Тому, ну, будь ласка, всіх запрошуємо, кому що потрібно, обігріємо, зарядимо, напоїмо чаєм з цукерками, все зробимо.
А в цій школі в іншому мікрорайоні Сум на момент зйомок світла якраз немає, працюють генератори. Директорка Віра Рогова розповідає, що з цього навчального року пункт незламності перенесли з першого поверху школи в укриття.
Під час сигналу повітряна тривога люди спускаються в укриття умовно, і потім уже пункт незламності втрачає свою функціональність. Тому з вересня перевели пункт незламності в найпростіше укриття.
Зараз, каже Віра Рогова, пункт незламності організований у міні-форматі, але за необхідності його можуть розширити. На випадок блекауту є тридцять розкладушок, запас води, аптечка, система обігріву.
На даний момент працюємо за запитом. В середньому десь, особливо на цьому тижні, в середньому десь приходить від, ну, десь п'ять-вісім чоловік за сутки. Люди приходять з гаджети заряджати, екофло навіть приходять, ну, планшети відповідно. Дехто приходить із дітьми, що з метою організації, з метою участі в освітньому процесі, щоб під'єднатися на уроки, бо є будинки, які ж довгий, ну, тривалий період світло відсутні в будинках. Тому, в принципі, ну, так як найпростіше укриття.
За словами директорки, пункт незламності розрахований на двісті людей. За потреби можна задіяти декілька приміщень. В укритті іншої школи, де ми побували, для роботи пункту незламності підготували все необхідне – генератори, обігрівачі, подовжувачі, місце для чаювання, аптечка і навіть невеличка бібліотека.
Пункт незламності у нас працює цілодобово. Всі бажаючі можуть до нас зайти і підзарядити, наприклад, гаджети свої, це телефони, планшети, ноутбуки. Також вони можуть, раз зараз зимовий час, скажімо так, прохолодно, то ми завжди можемо пригостити кавою, можемо пригостити чаєм, якісь, може, солодощі якісь, якщо у нас вони будуть.
Ми запитали перехожих на вулицях Сум, чи користуються вони послугами пунктів незламності.
Ні, пунктами незламності не користуюся. Заряджаємо теж павербанками. Коли немає світла, намагаємось менше сидіти в телефонах і загалом гаджетах.
На роботі заряджаємось.
Да, ходим на работу, потому что на работе есть свет.
Ну, дома світло, коли є, теж заряджаємося, всі повербанки ставимо на зарядку.
Та куди мені старому бігти? сімдесят років шукати той пункт незламності.
А як ви обходитесь?
А це що, така необхідність?
Ну, зарядити телефон, зарядити.
Успіваю, два часа света дають, потім вісім часов нема света. Ото зарядився і все. Я, я інтернетом не користуюсь, тому мені вистачає.
А ви
Ночі сьогодні включили в три, зарядилися, тепло є. А світа вже, ну що ж, нема, люди ще хуже в Києві як оце. А нам хай, хоч взагалі його не буває. При світях будемо сидіти, аби тепло дали.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.